Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, епілог один. Олексій розплющив очі. Цього разу місце, де він опинився, геть різнилося від похмурих стін Нотенгейту або ж магічного затишку оселі Віллоу. Це була квартира його батьків. Усі речі та предмети, як завжди, охайно розставлені по своїх місцях. Навкруги чисто і затишно. Нині дивний оку легкий спортивний костюм, який наразі прийшов на зміну одягу, що його впродовж останніх днів носив Олексій. Днів, що здавалися цілим життям. Це був сон. Злегко повернувши голову в бік кімнатних дверей, запитав Олексій, побачивши на порозі знайомі постаті. Ні, синку, спокійно мовив батько, поклавши долоню на руку Олексія та сідаючи на стілець поряд ліжка. Це довга історія, і нам так багато потрібно тобі розповісти. Олексій перевів втомлений погляд на мати, що жестом долоні вказала йому не хвилюватися і поклала правицю на його чоло. Він знову занурився до сну, але наразі добре пам'ятав кожну деталь. Розповідь батьків, що ніби пливла перед очима, лунала заспокійливо і розкладала усе на свої місця. Здогадки Кріса виявилися правдою. Аби врятувати сина, відлюдник та Грета мали вирушити до світу звичайних, забравши його. Дивовижний, неначе фільм «Сон», нісся у свідомості Олексія, розповідаючи правду. Я хочу побачити її, раптово розплющивши очі, мовив Олексій. Нам не можна до світу конгломерату, синку, принаймні зараз, спокійно пояснив відлюдник. Але вона може завітати до нашого, і з легкою усмішкою поквапилася додати Грета. Несподівано за вікном почувся сигнал клаксона. Олексій поспіхом підвівся з ліжка, підбігши до підвіконня. Він не міг чітко роздивитися, хто саме стоїть поряд чорної автівки, втім ноги сами понесли його до дверей. Батьки Олексія лише з усмішкою перезирнулися, а він усе біг сходами, аж допоки не вистрибнув з під'їзду. Весняний двір, здавалося, завмер. Поряд чорної спортивної автівки стояла Віллоу. Біла футболка, сині джинси та спортивні кросівки змінили нещодавній образ, не виказуючи справжнього походження своєї власниці. «Привіт, брате», – спокійно мовила Віллоу, наблизившись до Олексія. «Як ти?» Олексій лише злегка захитав головою, не зводячи погляду з дівчини.
Я не знала. Справді не знала, додала Віллоу і, витримавши кількасекундну паузу, простягнула Олексієві ключі від автівки. Як тобі? Олексій поволі опанував себе і з ледь помітною усмішкою знову хитнув головою на знак згоди. Квартира на колесах, а може й не одна, відповів хлопець, натякаючи на вартість подібного апарату. Глорін передавав тобі вітання, усміхнулася Віллоу. Серед його запасів знайшовся маленький прозорий камінчик, який у вашому світі, як виявилось, вартує більше за велику чорну машину. Як вони? Квапливо запитав Олексій, переймаючись долею нових друзів. З ними все гаразд, я приглядатиму за ними, поквапилась заспокоїти Віллоу. Мені ще стільки всього потрібно тобі розказати, не зводячи погляду з дівчини, мовив Олексій. Мені також, коротко відповіла Віллоу, обережно кладучи до його долоні ключі. Олексій на мить заплющив очі і подумки перенісся на берег Дніпра, де свого часу разом із Віллоу споглядав на безкрає зоряне небо. Раптове видіння відкрило йому нову картину. На березі могутньої ріки у світанку стояла Віллоу. Несподіваний сплеск води донісся напрочуд реальним відлунням, і Олексій побачив, як сфера, що і так прагнули вполювати інквізитори, йде на дно. Вона повертається у власну стихію, розчинившись у ній. Відтепер її сила підвладна лише законам природи. Віднині це лише вода. Доносився крізь мару голос Віллоу. Наступним у підсвідомості Олексія спалахнули картинки, що квапливо змінювали одна одну. На одній із них Віллоу стояла навпроти Глоріна, а вже за кілька секунд її минулий образ змінився на теперішній, а лісові пейзажі швидко поступилися місцем автосалону. У наступну секунду дівчина опинилася у квартирі Олексія, простягаючи його батькам папери, що вочевидь були документами на нещодавно придбане авто. І ось вона схилилася над сплячим Олексієм, постояла поруч і, так і не зважившись розбудити його, рушила до виходу з кімнати. Олексій раптово розплющив очі. Віллоу ще й досі стояла навпроти, вдячним поглядом вдивляючись у вічі Олексія. «Я дякую тобі за все», – мовила Віллоу. «Мені також так багато про що хочеться з тобою поговорити. Але зараз я маю бігти, пробач мені». Олексій знову посміхнувся, хоча у душі його спалахнув гнітючий біль прощання.
Я так і не пригостив тебе кавою, спробував віджартуватися Олексій, насилу стримуючи почуття, що виривали всередині. Хлопець поглянув у небо, з якого несподівано хлинув дрібний дощ, а коли подивився вперед, побачив, як постать дивовижної попутниці віддаляється. Краплини впереміж з сонячними променями спробували приховати сльози обох, які вже не варто було приховувати. Віллоу на мить зупинилася і розвернулася до Олексія. Як там правильно кажуть у вашому світі? На зв'язку, усміхнулася Віллоу та, підморгнувши, розчинилася у весняному дощі, і Олексій зрозумів, що вони ще обов'язково побачаться.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!